Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про процес мобілізації в Україні і що варто змінити. З нами на зв'язку кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікації і медіатехнологій ОЛЕНА МОРОЗОВА. Вітаю вас, пані Олено, і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Була заява від Федіра Веніславського. Він, власне, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. От він сказав про те, що на військову службу в підрозділи Збройних сил України щомісяця прибувають близько 30 тисяч громадян України. Процес відбувається як через рекрутинг, так і через механізми мобілізації. І наразі Верховна Рада не отримала жодних законодавчих пропозицій від сектору безпеки та оборони щодо вдосконалення процесів мобілізації. Отут, власне, питання відсутності потреби цих модернізаційних процесів чи відсутність бажання, як на ваш погляд?
Я би хотіла, щоб найперше ми чітко розуміли, що ми обговорюємо заяви і комунікаційні аспекти, а не сам процес мобілізації.
Угу.
Тому що для того, щоб розуміти, що там насправді відбувається, треба бути в лавах ЗСУ і розуміти ці процеси всередині, причому в командуванні Збройних сил України. Ми бачимо, власне, оскільки пан Веніславський все-таки є представником парламенту, певну зміну риторики, так, що якщо тривалий час, майже 3 роки, ми неодноразово це з вами в ефірах обговорювали, мобілізація як така не комунікувалася як тема, і парламентарі намагалися обходити її всіма можливими і неможливими способами. Ми пам'ятаємо навіть щось на кшталт темників та рекомендацій від голови фракції, що якщо журналісти питають про мобілізацію, про мобілізацію не відповідати, відсилати до Генштабу. От наразі бачимо, що ця тема артикулюється парламентом активно, так, але при тому, знову ж таки, артикулюється із посилом, що командування робить недостатньо для того, щоб модернізувати ці процеси. Хоча, знову ж таки, так, зрештою, задача парламенту за ці роки була розробити дієві механізми, ухвалити всі необхідні закони для того, щоб життя військовослужбовців полегшити. Але бачимо, що риторика змінюється, і що, власне, парламент активно у цю тему мобілізації входить. Власне, знову ж таки, питання парламент ставить не до президента, питання парламент ставить до Генерального штабу.
Угу.
Чому відбулися зміни цієї риторики, на ваш погляд?
Тому що, можливо, там ми можемо лише припускати, можливо, тому що пан президент оголосив своїй фракції, що буде балотуватися на другий термін і буде брати участь у виборах після того, як війна закінчиться. Знову ж таки, від того самого пана Веніславського в національному телевізійному марафоні неодноразово лунало, що війна от через 2-3 тижні закінчиться і все йде до перемовного процесу. Можемо припустити з вами суто комунікаційно, що така зміна риторики пов'язана з підготовкою до виборів, що неможливо просто досидіти до наступних парламентських виборів, потрібно бути активним учасником політичного процесу і суспільного дискурсу.
Угу.
А оскільки бюджет країни зараз – це бюджет оборонки, а головна тема в державі – це війна і, відповідно, мобілізація, уникати теми мобілізації далі просто технічно неможливо.
Угу. Ну, принаймні, заговорили про мобілізацію, але питання в тому, чи правильно вони комунікують із суспільством.
Знову ж таки, для того, щоб точно знати, правильно чи неправильно, потрібно порівняти, ну, потрібно провести дослідження щодо з військовослужбовцями щодо зміни установок і поведінки, і з широкою масовою аудиторією щодо зміни установок, яким чином ті чи інші меседжі так впливають на ціннісні установки, яким чином вони впливають на поведінку. Якщо, наприклад, суто для прикладу, так, рекламна кампанія 3-го армійського корпусу, її ефективність можна виміряти тим, яка кількість молодих людей, яка є цільовою аудиторією цих досить суперечливих бордів, пам'ятаєте цю дискусію в суспільстві про романтизацію війни?
Угу.
Але вона спрямована на цілком конкретну цільову аудиторію молодих людей 18-24, які приходять до армії, так, і, власне, на яких ця романтизація війни і ті умови, які третій штурмовий корпус, третій окремий армійський корпус пропонує, да, вони були третьою штурмовою бригадою, підходять і працюють, ну там поговорити про ефективність можна.
Угу.
Яким чином можна виміряти ефективність тієї інформаційної політики, яку провадить, наприклад, пан Веніславський, поки що сказати складно.
Можливо, є показником цієї ефективності те, що 30 тисяч щомісяця мобілізуються до лав Збройних сил України, точніше, їх мобілізовують.
Ну, знову ж таки, так, ми з вами бачимо, як відбувається мобілізація. Треба дивитися на те, яким чином працюють рекрути і оці центри рекрутингу. Яка кількість людей, які добровільно приєднуються до лав Збройних сил України, яка їхня динаміка. Причому навіть серед лідерів думок, от вчора була новина, що журналіст багато так, стає до лав ЗСУ, причому до конкретної бригади.
Угу. Вадим Карп'як. Угу.
Та, він долучається до цілком, іде в цілком конкретну бригаду, розуміє, куди він іде.
Угу.
Ну, от, це, власне, показник його цінностей і того, яким чином змінилося його мислення за ці 3 роки.
Угу.
Людина вирішила, що на інформаційному фронті в розпал гарячої фази війни він менш корисний, ніж безпосередньо у лавах Збройних сил України. Мені здається, ну, от це найкращий приклад і найкраща мотивація для решти, власне, людей.
От про цей приклад ми з вами теж хотіли поговорити, тому що він вже не перший. Раніше до лав Збройних сил України також мобілізувався ведучий марафону Орест Дрималовський. Він служив відділку комунікації 79-ї десантно-штурмової бригади, а нещодавно ми побачили, що він став речником Міністерства оборони України. От як ці приклади працюють, тому що вони є різні. Безумовно, є медійні люди, які на лінії фронту і воюють, власне, а є ті, хто заявляють про те, що вони йдуть до лав Збройних сил України, а потім або дають концерти в різних куточках країни, або потім ми бачимо, власне, їх уже в цивільному житті.
Я, чесно кажучи, не відчуваю морального права все це коментувати, але мені здається, що є велика різниця. Це моя суб'єктивна думка, що є велика різниця бути в піхоті чи бути у відділі комунікацій.
Угу.
І зрозуміло, що всі у війську потрібні, так, і кухарі, і комунікаційники, але, безперечно, це не можна порівнювати умови роботи речника Міністерства оборони, так, із тим, що роблять люди в окопі. Це не порівнювані речі. Такі приклади, не знаю, мені здається, швидше шкодять.
От публічні...
Хоча, да, вибачте, я маю на увазі, що ми маємо багато прикладів, ну, той же Ігор Луценко чи Єгор Фірсов.
Так.
Вони ж не комунікаційники і концерти не дають, вони працюють безпосередньо на лінії фронту і беруть участь безпосередньо у бойових діях.
Угу. От такі публічні кейси мобілізаційні, на ваш погляд, вони більше сприяють процесу мобілізації, то більше мотивують?
Мали би, але насправді, знову ж таки, відбувається певний розкол через те, що коли є нерівність якась, та? Подивіться на приклад пана Козловського, який нафоткався при всій повазі, який у перший же місяць служби нафоткався при повному параді і камуфляжі, такий бойовий рекс, а з'ясувалося, що безпосередньо в лавах ЗСУ, да, в піхоті, він пробув місяць. Що таке місяць порівняно із тими людьми, яких іноді на позиціях не міняють 200-300 днів. Це уявити навіть складно, як людина фізично може витримати таке навантаження. А є люди, які досі в армії, так, які досі служать і застали повномасштабне вторгнення вже безпосередньо на лінії фронту, які були на позиціях на момент повномасштабного вторгнення і досі на службі. Я думаю, що їм складніше сприймати всі ці новини про те, що хтось мобілізувався, а через кілька місяців спокійно собі демобілізувався за сімейними обставинами. Знову ж таки, от ми з вами про це говоримо, і ми, чесно кажучи, мало собі, якщо, наприклад, так, питання мобілізації прокомуніковано достатньо чітко, принаймні існує цей наратив, що якщо ти хочеш служити в певній бригаді, ти маєш шукати собі місце, ти маєш усвідомлювати, ким ти хочеш бути у війську, ти маєш шукати контакти, йти до рекрутерів, тому що коли тебе мобілізують, щось вирішувати, обирати, де служити, буде неможливо, і думати про те, що служити будуть всі, потрібно зараз. Цей наратив є, і так чи інакше він працює з різною ефективністю в різних галузях, як бачимо, да, але працює. То щодо демобілізації, по-перше, ця тема перекидається так, як гарячі пиріжки, то пан Гончаренко її витягає для того, щоб набрати собі електоральні бали. Пам'ятаєте, був скандал з паном Гнєзділовим, який на знак протесту пішов в СЗЧ. Зараз знову тихенько служить, і знову ніхто тему необхідності демобілізації не піднімає. Є заява Генштабу, що яка може бути демобілізація до завершення війни, і разом з тим є люди, які на позиціях перебувають, і чи на фронті, так, перебувають таку кількість часу, що просто не емоційно, ні психічно, ні фізично вже не витримують такого навантаження. Є дружини цих військовослужбовців і рідні цих військовослужбовців, які не бачать їх роками, у яких так само накопичується лють і злість через те, що їхні рідні там 4 роки, а хтось не служить взагалі. І от яким чином, наприклад, знову ж таки, безвідносно прізвища, да, ну, окремому там пану Козловському вдається за сімейними обставинами повернутися додому до дружини і до дитини, а іншому військовослужбовцю не вдається за сімейними обставинами додому повернутися, це не може не викликати негативні емоції, принаймні у тієї частини населення, а це буквально, ну, якщо не кожна, то через одну українські родини, так, яких ця тема безпосередньо стосується.
Тоді, як, на ваш погляд, має комунікуватися ось такі процес мобілізації відомих людей для того, аби це слугувало мотивацію для інших, а не було навпаки таким елементом розколу?
Має бути, знаєте, є дуже правильна річ, причому вона існує. Є дуже цікаві соціологічні дослідження, що після розпаду Радянського Союзу в суспільстві на всьому пострадянському просторі був запит на силу. І, зрештою, через це багато політичних кампаній, особливо під час президентських виборів, будувалися на тому, що людина, яка йде в президенти, це така сильна рука, яка наведе лад, оці крепкі хазяйственники, так? Оце комунікувалося на широкий загал і, чесно кажучи, в багатьох пострадянських державах мало реальний ефект. Але чим далі часи незалежності, тим більше і в Україні, і загалом на пострадянському просторі, окрім хіба що Російської Федерації, яка застигла в 91-му році, суспільний запит, запити на силу змінився на запит на соціальну справедливість. І вибір людей у 19-му році багато в чому був продиктований саме цим запитом на соціальну справедливість, бажання демонтувати олігархічну систему, бажання мати суспільний договір, який гарантував би всім рівні права тощо. Так, от є запит на соціальну справедливість. І після початку повномасштабного вторгнення, коли стало зрозуміло, що це війна на роки, коли практично кожна українська родина, так, має або рідного і близького, який служить, або товариша, який служить, або через одне рукостискання знає людину, яка є військовослужбовцем. Коли військовослужбовці, ветерани, та, повертаються до цивільного життя через складні поранення, коли в державі понад 50 тисяч людей мають ампутації кінцівок, коли у нас за неофіційною статистикою 400 тисяч зниклих безвісти, Цей запит на справедливість нікуди не подівся. І от знову ж таки, та, питання в тому, що коли відомі люди мобілізуються і активно це артикулюють, то активно артикулювати потрібно не тільки сам процес мобілізації, а й подальшу службу. Як бачимо, так, що зазвичай, як позитивний приклад, те, що політики чи телеведучі, чи зірки ідуть на фронт, от те, що вони мобілізуються, всі ми бачимо. А потім бачимо цих зірок на концертах, на інтерв'ю, в тилу, в київських ресторанах, і виникають питання, а яким чином ця служба відбувається. От від короткої відповіді на ваше питання, для того, щоб це насправді мало позитивний ефект, то комунікувати потрібно не лише процес мобілізації, так, бо на мобілізації мобілізація – це початок, а не кінець. Комунікувати варто і сам процес служби.
Ще одна заява Федіра Веніславського про те, що рішення про дозвіл на виїзд із України чоловікам віком 18-22 не має жодного впливу на мобілізаційні процеси. І ми бачимо, як активно в мережі це шириться, власне, інформація, зокрема блогер із Чернівецької області, який розповідав про те, що там я в Польщі, я в Німеччині, власне, і це стало вже мемом. Але згадаємо, власне, що є хлопці 18-22 також самого віку, які підписали контракт раніше, власне, аби відслужити рік і мати змогу виїзду за кордон. А фактично пройшло трохи часу, і тепер ми маємо таку реальність, що, власне, вони могли б і так виїхати за кордон. То чи впливає це на мобілізаційні процеси, чи ні?
Ну, якщо Веніславський сказав, що не впливає, то, мабуть, не впливає. Жартую, да? Але ми з вами бачимо, знову ж таки, суперечність у самій інформаційній державній політиці. Що з одного боку у нас є президентський проєкт 1824, так, коли молодих хлопців немобілізаційного віку закликають ставати до лав Збройних сил України, служити, обіцяючи їм якісь плюшки, які не мали добровольці. І ми про це говорили, да, знову ж таки, про соціальну справедливість. Разом із тим відкривають кордони для тих самих юнаків, які могли би бути, так, стати в нагоді у війську. Тому тут треба визначитися, ти, власне, хочеш бути корисним своїй державі, чи ти хочеш подобатися електоратові, так, і в своє рішення якось пояснювати. При тому, що, знову ж таки, я не даю оцінки, добре це чи погано, що люди 18 до 22 року мають змогу виїжджати. Так? Повернуться вони чи не повернуться, це їхнє особисте рішення. Більше того, я абсолютно впевнена, що якби кордони були відкриті, ми дуже недооцінюємо свою націю, що багато людей, так само як на початку повномасштабного вторгнення, стояли в чергу до військкоматів, так, і хотіли захищати свою батьківщину. Багато людей за кордону поверталися для того, щоб піти добровольцями на фронт і захищати свою землю, своїх рідних і свої домівки. От, власне, що якби кордони були відкриті, не поїхали би всі чоловіки з України, так як нас, власне, в цьому намагаються переконати. Ми дуже недооцінюємо і самих себе, і свою націю. Але коли впроваджуються якісь рішення, які є законом для всіх, то має бути якась послідовність у цих рішеннях. Неможливо одномоментно так і закликати цю цільову аудиторію, цю категорію населення вікову до війська, так, і намагатися розробляти механізми для того, щоб їх до війська залучити. І разом із тим відкривати кордони винятково для цієї вікової категорії. Це просто суперечить здоровому глузду і логіці. Так? Має бути якась цілісність в тій інформаційній державній політиці, яка провадиться, і у тих рішеннях, які приймаються. Має бути якась логіка, сенс, якісь далекоглядні стратегічні перспективи.
Угу. Ті рішення, які можуть бути прийняті в Польщі, в Німеччині, про що зараз йде мова, принаймні дискусія йде про те, що потрібно повертати чоловіків призовного віку, в Канаді також, якщо я не помиляюсь, власне. Чи може вплинути на мобілізаційні процеси в Україні, якщо цих чоловіків повернуть?
Найперше, думаю, що це вплине на міграцію. І люди, які вже якось налагодили своє життя в Польщі та Канаді, просто шукатимуть прихистку в інших державах. І ми ж з вами чудово розуміємо, що ті, хто не бачать смислу повертатися і не мають бажання повертатися зараз, коли вони потрібні на захисті своєї держави, навряд чи стануть на захист цієї держави, коли Польща оголосить, що повертатиме українців до України, якщо Польща зробить таке оголошення. Очевидно, що ці люди шукатимуть не бригаду, до якої мобілізуватися, а країну, куди можна поїхати далі для того, щоб в Україну не повертатися. Ну, знову ж таки, це звичайна логіка, тут немає ніякої конспірології.
Рекрутинг, те, що активно набирає обертів, ми бачимо через рекламу, про що ви згадували, через смс-повідомлення, які щодня надходять від різних бригад, власне, вони намагаються залучити все більше людей. Чи зараз це найкращий шлях того, аби доєднувати людей до війська?
Так насправді ж долучають, втім та річ, проблема в тому, розумієте, що рекрутинг не дає тієї кількості людей, яка потрібна для того, щоб поповнювати лави Збройних сил України в тих обсягах, які Генштаб вважає необхідним. От ви, цитуючи пана Веніславського, назвали цифру 30 тисяч осіб. Ми ж чудово з вами розуміємо, що рекрутинг не забезпечує 30 тисяч осіб на місяць. 30 тисяч осіб на місяць забезпечує ТЦК. Але так, в рекрутинг і через рекрутинг місця собі знаходять люди мотивовані. І, власне, чому бригадам загалом вдається рекрутувати людей, так? Тому що ще в 2014 році, коли російсько-українська війна в такій активній фазі тільки починалася, наприклад, азовці розповідали про те, що коли загалом українська армія була, м'яко кажучи, не в найкращому стані, у них завжди була найкраща амуніція, у них були найкращі берці, у них найперше з'явилася патронатна служба, і бійці розуміли, що якщо з ними щось станеться, так, вони будуть комусь потрібні, їхньою реабілітацією, їхнім лікуванням хтось буде займатися. І, власне, найперші рекрути так з'явилися у тих бригад, які і до повномасштабного вторгнення не те, що проявили себе, а дуже по-людському ставилися до своїх бійців, мали ідеологію і такий дуже людиноцентричний підхід. І наразі найкращі показники рекрутингу якраз в ті бригади, де до людей ставляться як до людей. Питання в тому, що якби ці 4 роки витратили, ну знову ж таки, там ми ж не командування, ми не розуміємо, з якими викликами вони стикаються. Але якби і 11 років війни, і ці 4 роки повномасштабного вторгнення витратили на те, щоб найкращий досвід і патронатних служб, і безпосередньо служби, так, у тій чи іншій бригаді витратили на те, щоб масштабувати це на всю армію, і щоб в кожній бригаді, в яку люди приходять служити, ставилися до людей як до людей, щоб родини військовослужбовців розуміли, що вони державі потрібні, що вони не залишаються сам на сам зі своїми проблемами.
ситуація була би геть інакша і з мобілізацією, і загалом із суспільними настроями. На жаль, от що щоразу в опитуваннях, які проводять соціологи, ми з вами бачимо, що українці називають великою проблемою, так, більшою за війну, корупцію в Україні. І розуміючи, що є значно корумпованіші країни, і що насправді є навіть в дуже цивілізованих демократичних державах певні організації і певні структури владні, які геть пронизані корупцією, такі відповіді людей продиктовані тим, що вони із корумпованістю стикаються щодня в своєму повсякденному житті, коли йдеться про лікарню, коли йдеться про навчання, так, коли йдеться про соціальні послуги, згадаємо от один з останніх випадків, коли дитячий будинок отримував фінансування, так, на мільйони гривень, при тому, що там не було жодної дитини весь цей час. І ми ж з вами чудово розуміємо, що армія – дзеркало суспільства. Ті процеси, які відбуваються в суспільстві, не можуть не відбуватися і в армії. Тому, коли люди приходять служити, вони стикаються з тими ж проблемами, з якими стикаються в звичайному буденному житті, на жаль.
Ми вам дякуємо, пані Олено, що ви доєднались до нашого етеру. Кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікації і медіатехнології Олена Морозова була з нами на зв'язку. Говорили про комунікацію в процесі мобілізації та що варто змінити.